У нас, в принципі, все підписано: портфелі, дитячі іграшки, тут у нас верхній одяг. Так. Далі в нас дитячі носочки, колготики, дитячі, тут у нас теж дитячі, тут взуття знизу до кожного одягу. Після цього у нас вже жіночі і в кінці чоловічі.
Асортимент товарів у центрі з видачі одягу переселенцям перелічує нам його співкоординаторка Ярослава. Через війну вона повернулася зі столиці додому і допомогла організувати цей заклад на другому поверсі Палацу культури «Хімік».
Так само можемо забезпечити ковдрами, подушками, постілю. Це все в нас є в достатній кількості, щоб забезпечити всіх. Цікавляться найбільше, напевне, ну, одягом. Кожен день п'ятдесят-сорок людей приходить, сімей саме зареєструється.
п'ятдесят сімей – це до двохсот одягнутих людей, кажуть волонтери. Аби отримати тут речі, слід мати документ про реєстрацію місця проживання. Одяг також можна взяти для родичів, дітей чи онуків.
А отак ми, ми приїхали отак.
Візьми, будь ласка.
Що буде?
Анна виїхала з Києва подалі від обстрілів з двома дітьми. З собою взяла лише зимовий одяг, тож у пошуках весняного прийшла сюди. Тут вибирає дитячі речі і взуття.
Мы с Киева, Оболонь. Вот, ну, там шумно, стреляют. Мы решили уехать, потому что дети маленькие, как бы старший сын, естественно, пугается уже. У нас дом на выезде из города на Вышгород. Вот, и там как раз рядом дом разрушился. Но мы уехали еще раньше, то есть, чтобы не, не дожидаясь этого. Ну да, собственно, когда начались взрывы, мы сразу уехали. Ну, мы собрали какие-то вещи, но они все теплые, то есть сейчас уже теплеет, и поэтому уже они не подходят.
Одяг надходить як гуманітарна допомога з Європи. Також свої речі приносять рівняни. У центрі все розподілене за групами та підписане. Присутніх просять брати не більше однієї пари взуття чи куртки, але загалом обмежень немає.
Іграшки тут дивилися? А бачиш, дивись, у нас, у нас ще є ось. Бачиш, які? Хочеш подивитися? Лего.
Алла Рудник з Чернігова. Раніше вона працювала у страховій компанії. Тут такої роботи не знайшла. Прийшла до центру за допомогою, а тепер тут волонтерить. Каже, відвідувачі бувають емоційно нестійкі і до них треба шукати підхід.
У нас не було світла, опалення, залишалась тільки вода, бо ми жили в частному секторі, але вже в домі було плюс десять, а на вулиці мінус вісім. Якраз були вже морози, тому вирішили виїхати. восьмого березня ми виїхали, і тільки одинадцятого ми добралися до Рівного. Коли приходять люди, в яких зовсім нічого немає, і вони просять будь-що одягти, тому що вони виїхали в тому, що були, ну, емоції, ну, як у кожної людини, мені дуже їх шкода, і ми якось намагаємось зробити для них більше.
Центр відкрився у тестовому режимі в суботу. З понеділка працює повноцінно. Відвідати його можна щодня з десятої до шістнадцятої години. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.